Ядерної зброї. От фахівці із Центру оборонних стратегій, вони побачили ознаки розміщення Росією тактичної ядерної зброї на території анексованого Криму. Перекинули вони туди свої підрозділи, які будуть займатися відновленням інфраструктури для підтримання функціонування такої зброї. Ось така є інформація, досить така тривожна. Можливо, ні. Як би ви прокоментували її, пане Петре?
Ну, я ніколи не легковажив ядерним потенціалом противника. Якщо противник каже, що він хоче вас убити, або якщо він загрожує такого типу зброєю, то я персонально ставлюся до цього виключно серйозно і відповідально. Направду, Російська Федерація – друга країна в світі за запасами усіх типів ядерної зброї, і причому усіх типів пуску з землі, з повітря і з моря. У них поза 1800 стратегічних боєголовок на різних носіях, а скільки в них тактичних, ну то тут дані дуже сильно різняться, від 3 до 6 тисяч. Це не можна ігнорувати і до цього не можна ставитися легковажно. Дійсно, на території Білорусі є розгорнуті комплекси, які цю ядерну зброю можуть нести. До речі, і сумнозвісні калібри можуть нести ядерний боєприпас, і ракета Х-101, яка запускається із стратегічних ракетоносців Ту-160, Ту-95МС, може нести ядерний боєприпас, і «Іскандери» можуть нести ядерний боєприпас, і надзвукова ракета, яких в них небагато, 38 штук, так званий «Кинджал», але тим не менше теж може нести ядерний боєприпас. І знаєте, така маленький ліричний відступ. Є такий годинник судного дня, всі про нього чули. Так от, до початку війни він стояв за 60 секунд до апокаліпсису. Люди, котрі за нього відповідають, взяли паузу. Не можу знайти інформації чи оновлені дані по цьому годиннику. І мене це наштовхує на таку суттєву і серйозну думку. Якщо взяли паузу, значить рахують дуже складні, дуже складні реалії. Разом з тим, маємо тверезо розуміти, якщо станеться ядерний удар в будь-якому вираженні, то це вже не українська проблема. Це вже проблема системного геополітичного виклику в першу чергу для Сполучених Штатів Америки і інших ядерних держав. Сподіваємося, до цього не дійде, однак розуміти, наскільки ми в серйозному положенні, треба. На мій погляд, ядерна проблематика складніша, ніж у 1962 році, коли відбулася так звана Карибська криза.
А до речі, от можете пояснити нашим глядачам, чи варто в геополітичному сенсі розділяти тактичну і стратегічну ядерну зброю? Мова про те, що якщо, не дай Бог, звісно, росіяни застосують тактичну ядерну зброю, чи буде на це застосування інша реакція, ніж якби вони застосували стратегічну ядерну зброю?
На мій погляд, немає значення. На мій погляд, я можу помилятися. Немає значення, який тип боєприпасу вони застосують. Чи це буде 2 кілотони, бо це є тактична зброя, чи це буде 400 кілотон, бо це є уже стратегічна зброя. Ми маємо розуміти, що стратегічна зброя ядерна – це та, яка може наносити удар далі, ніж 5 тисяч кілометрів. Це, як правило, шахтні пускові установки Р-36, Р-39, які у них є близько 70 шахт розташовані за Уралом, а також стратегічні ракетоносці підводні. У Росії їх є щонайменше 5 класів із сумарним залпом близько 200 ракет. А також уже згадував ракету Х-101 і Х-555, які також належать до стратегічних, і оці так звані кинджали. Насправді, давайте знову дуже так критично, якщо навіть це буде невеликий ядерний боєприпас, то це все рівно ядерний боєприпас. І я перепрошую, слово не можу нагадати, вітри над Україною формуються так, що після того, як цей удар, ну не приведи Господи, відбудеться, то радіаційне забруднення вийде далеко за межі України.
Так, мова про розу вітрів, так звану, так?
Це також є елементом ядерного удару, вихід проникаючої радіації за межі зони ураження. Згадаємо Чорнобиль.
Так, і Путін все-таки так грається з цією ядерною тематикою, і не лише з точки зору розміщення якоїсь інфраструктури для цих ядерних боєголовок. Ми знаємо про ядерний шантаж, який відбувається на Запорізькій атомній електростанції. Вся увага світу була кілька днів тому прикута до такого відключення саме цієї атомної електростанції. І от саме якщо була будь-яка ядерна провокація на Запорізькій атомній електростанції, чи відреагувало б на це НАТО, на вашу думку? І чи пішов би Путін на таке свідоме військове знищення своєї країни?
Ну, моя думка, що НАТО дало дуже чіткий і однозначний сигнал, що будь-який витік радіації, який відбудеться на Запорізькій атомній електростанції, буде розглядатися як акт прямої агресії проти країн НАТО і буде вступати у дію 5-та стаття НАТО. Плюс я би дуже хотів нагадати останнє висловлювання Ліз Трасс, яка скоріше за все буде прем'єр-міністром Великобританії, яка дала виключно однозначний сигнал, що вона як прем'єр буде готова до застосування ядерної зброї, навіть якщо це буде зброя, навіть якщо цей акт буде днем судним для усього людства. Сподіваємося, що московський карлик почує цей сигнал і до цього не дійде. Але зрештою маємо тверезо розуміти, що Росія потрапила у стратегічну пастку в Україні. Вони не просто буксують, вони терплять фіаско. І направду конвенційні озброєння у них закінчуються. Давайте собі чесно скажемо, а що ще не використали проти нас? Та все, що могли використати, використали.
Тобто найважчі ракети, які є Х-22, били по українській території. Усі можливі типи бомб з ОФАБ-500 найважчі, били по території України. Білий фосфор застосовувався. І вони не можуть нас зламати і не зламають. То що їм лишається? Дійсно будуть піднімати рівень ядерної загрози. Чи ця чорна лінія буде перетнута? Ну, направду, не візьмуся спрогнозувати. Я думаю, найрозумніша людина з світу не дасть точного прогнозу.
Ну і також не можемо не згадати про ситуацію з Лукашенком, адже, ну, очевидно, не просто так саме в ці дні Лукашенко почав таку свою теж ядерну риторику. Ну, очевидно, невизнаний президент також хоче погратися в якогось такого міні-ядерного диктатора і заявив, що його літаки також зможуть бути носіями ядерної тактичної зброї. Скажіть, будь ласка, що мається на увазі? Адже були також різні тлумачення, там говорилось про те, що, можливо, це Су-24, але Су-24, як виявилося, в них зняті з озброєння в Білорусі. Можливо, це Су-25, але штурмовики, ядерна зброя теж не зрозуміло. Можливо, це все-таки Су-27 або Міг-29. Яка є у вас інформація?
Ну, справа не в тому, яка є у мене інформація. Справа в тому, що немає ніякої риторики Лукашенка. Це треба дуже серйозно розуміти. Є риторика Путіна вустами Лукашенка. Не забуваємо, ми чомусь зняли з порядку денного, що це нібито інтегрована держава. Перед цією війною вони підписали цілу низку документів, до речі, таємних, про військово-технічне партнерство, і так звана об'єднана держава на папері існує. Знаєте, Лукашенко, на мій погляд, сам по собі уже ніхто. Він не може нічого самостійно грати. З яких носіїв може здійснюватися ракетні пуски? Ну, скажімо, Х-47 запускається Міг-31, який є глибокою модернізацією Міг-25. Зайти у зону Білорусі, здійснити пуски і з неї вийти абсолютно не складає жодної проблеми. Плюс ракетні удари з пускових установок «Іскандер» також наносяться з території Білорусі, і ми вже тут в студії говорили, що вони можуть мати ядерну боєголовку. Тобто, по великому рахунку, з чого запустять, не важить. Важить те, що це можливо, і це небезпечно.